Як зв'язатися зі своїм внутрішнім я? Таке питання я отримала від моїх підписників. Давайте потрошку розберемося, як з цим бути. Якщо у вас є чим поділитися, ви можете ділитися у коментарях. Це дуже важливо і дуже цікаво. Що собою являє цей зв'язок із своїм внутрішнім я? Це концепція, яка передбачає зв'язок із своєю глибинною сутністю, душею або духом, що дає нам можливість отримати внутрішню опору, самопізнання, так, саморозкриття, тобто ми завдяки цьому можемо себе вивчати. Зв'язатися зі своїм внутрішнім я можна за допомогою таких методів, як медитація, візуалізація, ведення свого власного щоденника. Єдність зі своєю суттю означає, що все між собою пов'язано, все у цьому всесвіті має зв'язок від бактерій до зірок. Наше вище я виходить за межі аури. Воно є несвідомістю. Це така групова душа, яка постійно переживає і контролює усе у своєму житті. У нашому теперішньому часі дуже важко загалом знайти таку можливість побути в тиші. Ми завжди оточуємо себе гаджетами, сидимо в інтернеті, і через це ми не чуємо свій власний внутрішній голос. Ми не можемо його почути, бо ми концентруємося зовсім на інших речах, ми фокусуємо свою увагу зовсім на інших моментах. Більшість людей загалом дуже складно відрізняють свої власні думки від голосу свого вищого я. До речі, коли ви почнете вивчати свій внутрішній світ, занурюватися, шукати відповіді, намагатися почути свій голос цей внутрішній, вам може бути одразу достатньо нудно. Але коли ви вже навчитеся це робити, коли ви таки почуєте голос свого вищого я, коли ви відчуєте цю єдність, ви отримаєте дуже велику мудрість та інтуїтивне таке керівництво, такий посібник для себе і свого життя.